Вітаю тебе на каналі. Зараз я розповім тобі, яку роль мобільний телефон відіграє в нашому житті, чому ми в ньому сидимо вісімдесят відсотків свого вільного часу, як забезпечити свою безпеку у випадку втрати девайса, та як не загрузнути в кредитах та багато інших проблем. Приємного перегляду. Сучасний мобільний телефон – це далеко не просто засіб зв'язку. Він став особистим центром управління життям, де зібрані найважливіші інструменти для роботи, соціалізації, навчання, розваг та фінансових операцій. Ось деякі з основних функцій, які забезпечують смартфони сьогодні. Мобільний телефон зараз – це не просто дзвонилка, а реальна частина життя, ніби в тебе в кишені міні-комп'ютер. Вона замінює все – записник, гаманець, фотоапарат і навіть будильник. Уяви, ти прокидаєшся не від сигналу будильника, а від того, що його просто немає, бо мобілу ти десь загубив. Телефон – це твій особистий портал до всього світу. З його допомогою ти не тільки чатишся з друзями або скидаєш меми, а й вирішуєш серйозні справи. Навчання, робота, важливі дзвінки. І ось прикинь, що ти не можеш зайти в месенджер, щоб хоча б написати, що в тебе проблеми. Все, завис. Втрата телефону навіть на день – це прям катастрофа. Ти не можеш оплатити каву, купити квиток на автобус або просто кинути другу гроші на карту. Але ж сучасний світ уже налаштований на те, що ти завжди онлайн. Ось, наприклад, у тебе призначена зустріч, а ти навіть не можеш написати, що запізнюєшся, бо весь зв'язок залишився в загубленому мобільному телефоні. Стрес вимикається одразу, особливо якщо починаєш думати, як відновити доступи до своїх всіх аккаунтів. У багатьох навіть паролі ніде не записані, все зберігається автоматично. У підсумку година без телефону перетворюється на панічну атаку. Телефон сьогодні – це буквально частина твого мозку. Він знає, коли твої друзі народилися, куди тобі йти, що слухати і де шукати рецепт твоєї улюбленої піци. Ти можеш не пам'ятати половину інформацію, бо все зберігаєш там. От уяви, ти готуєш сюрприз другові, а всі ідеї, нотатки та дати просто відлетіли в прірву разом із телефоном. Але й це не все. Телефон став таким важливим, що люди проводять з ним по шість або вісім годин на день, а хтось навіть і більше. За цей час ти встигаєш переглянути сотні відео, листуватися без зупинки і навіть забути про реальний світ. Шкода? Звичайно, шкода. Від нескінченного скролу болять очі, а постійні порівняння з чужими ідеальними картинками в соцмережах можуть увігнати в депресію. Ось ти гортаєш стрічку і думаєш, чому у всіх все так круто, а в тебе ні. Хоча це просто фільтри і показуха. Але ось що реально лякає – це небезпека. Якщо мобільний телефон потрапив в чужі руки, втрата телефону – це не тільки втрата зв'язку, а й ризик, що хакери полізуть у твої дані.
Вони можуть зламати твої соціальні мережі, перехопити ес ем ес із кодами і навіть злити фото чи листування. Уяви, ти заходиш в Інстаграм, а там замість твоєї сторіс реклама якогось криптоскаму. Або ще гірше, хтось може отримати доступ до твого банку і вичистити всі твої гроші. Тому тримай телефон при собі, захищай його паролем і не забувай, що у світі, де все крутиться навколо гаджетів, втрата мобільного телефону – це як втрата частини самого себе. Мобільний телефон насправді займає вісімдесят відсотків нашого життя, в якому зберігаються всі активні сесії у соціальних мережах, месенджерах, фотографії тебе та твоїх знайомих у галереї, збережені паролі у браузері та нотатках. Це ще півбіди. Коли ти загубив свій мобільний телефон, разом з ним ти загубив свою сім-карту оператора зв'язку, на котру у тебе прив'язані як мобільний онлайн-банкінг, який у дві тисячі двадцять четвертому році є в кожній країні, доступи до криптогаманців та до інших баз тримачів особистої інформації. Що таке номер телефону та як можна пробити власника та багато іншої інформації, я розкажу тобі в наступному відео. Зараз ми розбираємо з фізичною втратою мобільного телефону. Уявімо ситуацію. Популярний актор Макс, відомий своїми активними соціальними мережами, великою кількістю підписників, загубив телефон після вечірки. У звичайній ситуації він би міг просто заблокувати пристрій дистанційно, але тут усе пішло не так. Повертаючись додому, Макс забув свій телефон в таксі. Телефон виявив водій, який помітив, що екран можна розблокувати просто свайпом. Усвідомлюючи можливу вигоду, водій звернувся до знайомого хакера, аби витягнути з телефону максимум цінної інформації. І розіб'ємо наш випадок на чотири дні. Перший день – це вторгнення у приватність. Перше за все, зловмисник отримав доступ до особистих чатів Макса з колегами та друзями, включаючи відомих людей. З телефону Макса були доступні інтимні фото та відео, переписки, а також обговорення майбутніх проєктів, контрактів та зйомок, які ще не оголошувались. Незабаром зловмисник під виглядом Макса пише його колегам із проханням про термінову допомогу з грошима. Кілька друзів навіть перекинули кошти на карту, не здогадуючись, що за текстом стоїть шахрай. На другий день зловмисники заволоділи доступом до соціальних мереж Макса. Вони почали робити пости та заяви від його імені, публікуючи ексклюзивні новини та шокуючі повідомлення, спричиняючи бурхливу реакцію серед його підписників. Після декількох годин такої активності серед фанатів починається хаос, а особистий бренд Макса опиняється під загрозою. Маючи доступ до телефону та сім-карти, шахраї змогли пройти аутентифікацію в мобільному банкінгу. Використовуючи дані Макса, вони взяли на його ім'я кілька кредитів. У сумі збитки складають десятки тисяч доларів, і тепер Максу доведеться довго розбиратися з банками та кредитними установами. Особисті фото Макса потрапляють у руки журналістів, і таблоїди швидко перехоплюють сенсацію. У мережі ширяться чутки, компрометуючи його та його близьких, що призводять до розриву деяких контрактів, а також публічної критики. Відновити репутацію буде непросто, адже імідж людини, яка втратила контроль над особистим життям, ставить під сумнів її професійність. Для багатьох смартфон став продовженням життя, а без нього людина почувається практично відрізаною від світу.
Я маю надію, що ти з цієї історії винесеш багато для себе нового та важливого. Зараз я розповім тобі, що потрібно першочергово зробити, щоб запобігти такій ситуації. Не полінитись поставити пароль, пін-код, графічний пароль, який необхідно кожного разу при розблокуванні вводити. Це не принесе тобі незручності, та це твоя безпека. Не записуй в нотатках паролі та не зберігай їх у браузері. Постав один пароль, але складний. Раджу скористатися випадковим генератором паролю. Пароль складний, але підібрати його немає ніякої можливості. Один раз запам'ятав і все. Постав на твою сім-карту пін-код, який не буде стандартним складатися з цифр нуль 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 чи один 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 один. Постав унікальний, але не дату народження, звісно, адже за тобою могли слідкувати, щоб дізнатися про тебе більш детальну інформацію. Слідкуй за мобільним телефоном. У дві тисячі двадцять четвертому році це важлива складова твоєї безпеки. Нікому не говори свій пароль від телефону. У ньому перебувають твої дані та дані твоїх близьких людей. Пам'ятайте ці правила та до скорої зустрічі!